Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити з журналістом, блогером, нашим колегою Романом Цимбалюком. Романе, радий бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Павло.
Ну що ж, я навіть почну з цитати російського блогера військового файтер-бомбера. Значить, що він написав? 337 беспилотников перехвачено и уничтожено над Россией. Ну, то есть їх запустили где-то под 500. Що було їх ціллю? Аеродроми в Жуковському і Домодєдово, терор мирняка чи ще щось, не суть важливо. Це я на люту перекладаю, бо, звісно, основна мета атаки – це демонстрація ударних спроможностей Збройних сил України перед переговорами на чолі з Зеленським з Сполученими Штатами, де вони обов'язково розкажуть, як вони вміють в далекобійні удари, в тому числі по серцю нашої страни. По Москві справді дуже давно не прилітало, а зараз і Домодєдово, і там якась залізнична лінія, і аеропорти закриті. Я так розумію, що війна у них і, як це воно називалося у них, демілітаризація України за 3 дні, воно якось СВО йде по плану. Як ти це бачиш?
Так, ну, на то вони і росіяни, щоб завжди не брехати. Значить, Зеленський в перемовинах з американцями участі не бере, у нього окрема програма, відповідна зустріч з принцем Саудівської Аравії. Ну, це, мені здається, то просто треба зафіксувати. Зрозуміло, що це демонстраційний удар по російським об'єктам. Якщо так, от я всі відео переглянув, ну, що там, десь в квартиру кудись залетіло, якусь парковку спалило, якісь там мамочки, які, вочевидь, не цікавляться зовсім політикою, дивуються, а нас за що? Ну і так далі. Але факт залишається фактом. У нас же ця довга рука є давно, і в європейській частині Росії НПЗ про це чудово знають. Насправді, нас же тут звинувачують, що ми тут є самими головними мілітаристами, і по великому рахунку от зараз українська держава виступає за запровадження часткового перемир'я в повітрі, відповідно на морі, тобто без застосування ракет, дальнобойних дронів і, відповідно, не топити кораблі в Чорному морі. Таким чином ми демонструємо Дональду Який постійно змінює свою точку зору на те, що відбувається, що от ми то хочемо миру. Ти там казав, що ти зараз робиш peace deal, ну, мирну угоду з Володимиром Путіним, то, будь ласка, от ми готові. А що ви можете запропонувати? Бо наші американські друзі, вони зараз позиціонують себе виключно як така нейтральна сторона, і ми, звісно, цінуємо американський внесок в перемогу України. Але якщо ви нейтральна держава, а зараз ви нам зброю не постачаєте, то що ви тоді до нас причепились? Давайте поговоріть з російськими маньяками. Ну, це важливо. Це важливо і для американців, тому що дехто вважає, що в цій оборудці, яку пропонує зараз Дональд Трамп, там все дуже добре, за винятком одного аспекту. Немає оцього, знаєте, справедливості в цьому немає. Бо Сполучені Штати завжди якось позиціонували себе, що вони проти поганих хлопців за хороших хлопців. А зараз трошечки ситуація змінилася. І оцей от аспект, що якщо ми не називаємо Росію агресором, то не, і це роблять Сполучені Штати, це ж не значить, що вони перестали бути агресором і негідниками, і російськими потворами.
Ну, десь так, власне, уже навіть до Японії докотилися, ну, певні такі, знаєш, цікаві, цікаві тенденції про те, а як дивляться на те, як Сполучені Штати Америки, звісно, найпотужніша держава в світі, зараз, ну, там особливо ці всі історії описує з вибаченнями. Один з японських політичних оглядачів написав: слухайте, ну ми зараз за мить від того, щоб Джей Ді Венс і Ілон Маск сказали Японії, щоб Японія зараз була вдячною за те, що отоді, під час Другої світової війни в 45-му році, не бомбили ядеркою ще і Кіото. Да? От якось воно все заходить на сторону абсурду, причому заходить на сторону, ну, на розуміння цього абсурду, цієї такої специфічної позиції, навіть у Тихоокеанському регіоні. От, власне, сьогоднішні перемовини, далі анонсовані перемовини між американцями і росіянами. З твоєї точки зору, що там може запропонувати зараз Росія?
Ну, бачите, американці використовують таку конструкцію. Ми не знаємо, на що готові росіяни, нам треба з ними зустрітися і перевірити їхні, скажімо так, ну, їхні можливості і бажання по компромісу. Коли вони проговорюються вголос, то трошечки смішно стає, бо росіяни не готові на компроміси. І зазвичай Якісь зміни відбуваються, коли ти використовуєш тиск. А якщо ти не піднімаєш лапки скрізь, то, відповідно, чому їм якось заспокоюватись? Тобто перемовини, я так розумію, можливі з росіянами, і їх, якщо так от в цілому все звести в те, що лунає в інформаційному просторі, їм натякають, що треба перейти до заморозки війни. Там є багато нюансів, а де ж буде проходити кордон, якісь історії про миротворців і так далі. Їх настільки багато. Я вважаю, що нам миротворці не потрібні. Нам потрібні армії західних держав, які прийдуть до нас в гості відповідно до нашого національного запрошення. По всій цій історії там ООН там і так далі, це, вибачте, буде собача пісня, бо ООН сама перетворилась в собачу пісню. Тому все відкрито. Саме головне, що ми маємо зараз зафіксувати, в яких умовах відбуваються перемовини. Ми не є тут в статусі слабкої сторони. Ми зупинили російський наступ. Я розумію там ситуацію в Курській області. Зрозуміло, вони хочуть нас звідти вибити перед початком перемовин. І там у них зараз цікава історія з трубою, як вони там всі взяли і зайшли до нас в тил. І в цій історії саме класне одне: кадрів в трубі багато, а хто вийшов з труби, жодного кадру нема. Навіть не знаю чому. Тобто, якщо повернутися до загалом глобально до лінії фронту, ворог зупинений, в Москву прилітають дрони, на морі ми робимо те, що ми вважаємо за потрібним, і ми не є слабкими. Плюс у нас є союзники, які нам хтось допомагав, хтось продовжує допомагати і обіцяє збільшити цю підтримку. Ми пересіли за ці 3 роки на дуже велику кількість західних і не тільки західних літаків, між іншим, бо багато літаків радянського виробництва Україна отримала за ці 3 роки. Тобто можна вести перемовини. І ще раз, ми тут не слабкі.
Ми тут не є поки що слабкою ланкою, але ну з того, що я побачив, зокрема напередодні вранці на борту Air Force One, це президентський літак, журналіст Washington Post прямо запитав у Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, типу, а ви не вважаєте, що Путін просто ну вас зневажає, президента Сполучених Штатів, тому що він ну ніяк не прислухається, він вторгся в Україну, він бомбить Україну, а ви хочете миру, а президент Путін вас зневажає. Трамп відмовився відповідати на це запитання і сказав журналісту Washington Post, що зараз цей журналіст дуже сильно підірвав до себе довіру. Ну і далі сказав, хто там наступний, яке там запитання. Тим не менше, уже видання Axios пише, що гнів Трампа зростає через те, що він хоче привести сторони до припинення вогню.
А росіяни поки що не зменшують градус ескалації і взагалі нічого не демонструють як якісь кроки до поступок. Навіть минулі перемовини в Саудівській Аравії – це було про розширення дипломатичних представництв Росії в Сполучених Штатах, ну і дзеркально, а не про щось, що стосується війни.
Ну, ми ж не знаємо, що там було насправді. Я думаю, вони говорили в першу чергу про війну, а для того, щоб це якось замаскувати, було поставлено питання про посольство. Нас посольства не цікавлять. А я би не сказав, що росіяни нічого не демонструють. Насправді це не зовсім так. Дивіться, останні скільки вже 3 місяці мовчить Володимир Путін. Взагалі не висловлюється з приводу перемовин і жодних характеристик на відміну, ну, не дає цьому. Він не каже, що вони підуть на Лісабон, він не повторює свій ультиматум від літа минулого року, де він казав, що ми хочемо 4 області, плюс, відповідно, Крим, плюс якісь там обмеження суверенітету. Він же цього не робить. І це не випадково, тому що, між іншим, пропаганда теж це не проговорює. Вони говорять, що позиція Путіна від літа, яку він оголосив в МЗС, виступаючи на нараді послів, чи що там у них було, але не проговорюють, що саме там було сказано. Це ж теж такий цікавий момент. Вони вже не говорять, що ми не зупинимося, поки не захопимо Херсон. Чому вони це не говорять? Тому що вони не захоплять ніколи. І це розуміють і росіяни. Вони можуть знищити багато, можуть вбити там багато людей, але захопити не можуть. І всі це розуміють. Тому сказати, що нічого не відбувається з російського боку, теж, мабуть, буде недоречно. Тому я вважаю, що позиція росіян, вона зараз така вичікувана. Наша задача на цих перемовинах в Саудівській Аравії зробити так, сказати, що, дорогі наші американські партнери, друзі, хочете пам'ятник Трампу в Києві на Хрещатику, то треба робити наступне. А перше, що треба зробити, ви тут нас обзивали негарними словами, диктатор, не диктатор, там вибори, не вибори. Це все називається понти в бік. Бо ви ж прийшли займатися питаннями миротворчої частини. Ви хочете миру, то давайте займатися миром. Ви на нас наїхали, обмежили нас по деяким важливим для нас опціям. Ми от подумали і зараз говоримо, ми на мир згодні. Ось наша перша пропозиція – припинити стріляти один по одному дронами і ракетами. Якщо ви миротворці, якщо у вас є якісь реальні важелі впливу на російську сторону, тоді, будь ласка, займайтеся. Якщо нема, то не задуряйте нам голову, бо нам знову треба буде бахнути по Москві, щоб переконати всіх, що у нас є засоби для того, щоб наносити удари по російській столиці.
Ще одна історія з Москви. Російські медіа, так звані, почали розказувати про імовірну передачу чи обмін даними між Росією та Сполученими Штатами. Значить, очікують від американців обміну розвідувальними даними для боротьби з тероризмом. А ці дані також мають включати дані росіян, які воюють на боці України, різної так званої опозиції, учасників оцього ФБК, Фонду боротьби з корупцією Навального, який в Росії вважається екстремістським. Це такий wishful thinking, як кажуть американці, тобто вже наперед видавати бажане за дійсне, що от зараз ми, ну як Соловйов казав, все, Трампушка вже виконує те, що хотіла Росія. Анексії, будь ласка, приєднання території, будь ласка, референдуми, будь ласка. Тобто все те, що робила Росія по відношенню до різних країн, зокрема і проти України. От зараз за їхньою логікою демонструє і Дональд Трамп, а значить, росіяни вже в повному шоколаді і зараз от збираються уже отримувати якусь розвідувальну інформацію від американців. Що це таке?
Можливо, вони поновлять обмін певною інформацією, але це стосуватиметься не нашого театру бойових дій, військових дій, а, мабуть, Сирії, скоріш за все, тому що там є у них певні моменти, де їх інтереси можуть в теорії перетинатися. А в цьому плані я от єдине, що зараз сильно жалкую, чому я прийшов на ваш ефір без костюма і без галстука, тому що я хотів подякувати американському народу за те, що Рубіо, державний секретар, чітко заявив, що зброя Російській Федерації постачатися не буде, а якщо не буде, то, ну, погодьтеся, це вже не аби що. А плюс вони чітко заявили, що не будуть відключати Starlink. Ну, тобто це більш ніж причина одіти краватку. Тому, якщо ми дивимося на ці, як вони кажуть, що всі бажання росіян будуть виконуватися, я так не думаю. Питання в чому? Що наші американські друзі, от вони так багато всього говорять. Між іншим, один з пунктів Дональда Трампа, про от коли він наїжджав на журналіста Вашингтон Пост за те, що Путін його не поважає, він же там серед іншого сказав, що карт немає не тільки у України, і у Росії теж немає карт. І до цього у нього було формулювання: припинити вогонь у України немає вибору, і у Росії немає вибору. До чого я це веду? Що от інформаційний шум, він такий наповнений різноманітними голосами американських політиків, але достеменно вони не зафіксували в публічному просторі, як вони бачать ну, саме цей peace deal, ну, мирну угоду. Цього ж немає.
От Рубіо каже, от Україна має піти на поступки територіями. Що за цією фразою не криється? Насправді нічого. Бо те, що вони окупували, воно під російським контролем, це просто факт. Те, що вони не окупували і не окупують, відповідно, це не під українським контролем. То що ви хочете під цією фразою? Що ви маєте на увазі? Тобто позиція американців по їхній мирній угоді, те, що вони пропонують, вона взагалі не сформульована в публічному просторі. Тобто вони нічого ще не зробили. От я бачу це таким чином. Ну, хай запропонують, я так розумію, в Саудівській Аравії керівництво нашої держави, якісь їхні погляди будуть представлені, бо коли вони кажуть, що от ми не знаємо, що хочуть росіяни, росіяни не приховують, чого хочуть, вони хочуть нашої смерті. Ну, здається, американці з цим, ну, принаймні, поки не погоджуються, ну, і будемо виходити з того, що так воно і буде далі.
Окей, ну і на фінал, напевно, певна логіка, яку зараз, ну принаймні в цій логіці можна читати і слухати промови нової американської адміністрації. Вони справді мислять як бізнесмени, вони мислять цінниками, а не цінностями. Одна моя давня знайома і колега, яка вже років 20 живе у Сполучених Штатах Америки, пише, що, шановні, можливо, українській дипломатії слід трошечки змістити акценти і, от, власне, продавати, да, в лапках, звісно, продавати, тобто популяризовувати і показувати Сили оборони України як, до речі, дуже сильний актив України, який може принести додаткові або певні левереджі, власне, Сполученим Штатам Америки. Без їхнього війська, але послаблення Росії. От в бізнесовий спосіб мислити про агресивну війну Росії проти України. Нам це, з твоєї точки зору, потрібно?
Ну, це різниця підходів, я не знаю. Всі чудово розуміють, що Збройні сили, ну, я би не сказав, це навіть якось гидко звучить, актив України. Да, це основа, Збройні сили – це основа нашої держави. Там, де є Збройні сили, після Збройних сил починається українська держава. Ну, так воно влаштовано, тому що йдуть бої. Бо перед Збройними силами російські потвори. Тому тут можна, слухайте, 100 разів розповідати про те, як класно буде українська армія захищати демократію у всьому світі після війни. Це ж, між іншим, в плані миру Зеленського було. Але наразі це ні на що не вплине. Зрозуміло, якщо бойові дії закінчаться, от я от абсолютно переконаний, якщо тут закінчаться бойові дії, там перемир'я, ну, так званий сталий мир, тобто Навіть так, не те, що сталий мир, відсутність війни. Тут все одно сотні тисяч людей будуть зі зброєю, за навичками і бажанням вбивати росіян. Ну і от, умовно кажучи, починається якась заруба там десь в Тихоокеанському регіоні, ті самі американці перші сюди прийдуть і скажуть: ой, слухайте, а ви не допоможете нам? Ну, буде отак от, як було колись з Іраком. Якщо ви пам'ятаєте, українська армія в складі, як мінімум, бригади брала участь в операції НАТО в цій чудовій державі, де хотіли принести демократію і раптом знайшли нафту. Ну, це все зрозуміло. Але наразі <laughs> це ні на що не впливає, бо не вирішена базова проблема існування Російської Федерації.
Дуже дякую за те, що підключився до нашого ефіру. Блогер і журналіст Роман Цимбалюк був з нами на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.